Дев'ята ранку, день після обстрілу. Вулицю Міхновських неподалік Львівського вокзалу продовжують розчищати від уламків, а кафе-цукерня Sweet Ginger вже відчинена для відвідувачів.
Сподівалася, що, можливо, кафе не сильно постраждало, бо ми тут якби в кутику так трошки, але коли я тут почала йти через ці всі завали, в мене ця надія вже почала зникати. Двері так само були винесені навстіж, все освітлення, все висіло, стеля впала, повна вітрина смаколиків стоїть. І в мене перша думка – потрібно щось швидко робити з цим. Я запостила прохання в Facebook, клич про розпродаж вітрини. За дві години все розпродали. І навіть ще багато кому не вистачило. Були просто сотні дзвінків, повідомлень. Це насправді дуже дало велику підтримку. Розуміння, що ми не самі.
Дар'я живе поруч з чоловіком і трьома донечками і з жахом пригадує ранок четвертого вересня, коли близько шостої її вулиця зазнала комбінованої атаки дронів та ракет.
Як мінімум два вибухи були по одну сторону від нас і тоді по другу. Біжу в коридор і просто падаю на дітей, і в цей момент вибух. І я просто на них падаю, і вони на мене дивляться цими своїми очима переляканими. Просто перед очима цей погляд, ці просто очі сповнені жаху. І я розумію, що ну, я нічого не можу з цим зробити. Я не можу ні заспокоїти дитину, ні навіть сказати, сказати дітям, що все буде добре, тому що я не знаю і я не можу цього сказати. От. Ну, добре, що з нами все добре.
Деякі будинки по сусідству зазнали значних пошкоджень, зруйновані дахи та сходові клітки, на фасадах поплавлені вивіски.
Вся кімната в склі, вікна побиті, сусіди були внизу, піді мною, там маленька дитина була, і в них двері заклинило, розумієте?
Дар'я та Христя – волонтери, які працюють на відбудовах по усій Україні. Вони приїхали у перші години після вибухів, щоб допомогти розбирати завали.
Мурашки по шкірі від того, скільки людей прийшло сюди і просто питаються, як допомогти, що можна зробити. Вранці була потреба в крові, донорській крові в лікарнях для всіх постраждалих тут. Вже після обіду прийшло повідомлення, що потреби вже немає. Тобто хтось працює тут, хтось пішов, задонатив кров.
За два кілометри звідси інший епіцентр атаки – вулиця Коновальця. Район колись відомий як Новий Світ або Францівка. Тут багато вілл та репрезентаційних будинків початку ХХ століття. Ось перлина дільниці – необароковий палац Юзефи Франц, відомий як вілла гіпсових королів. Тут вибиті вікна та впала стеля. Ось вілла Геллера, колишня резиденція директора міського театру. Тут зруйнований старовинний дах з черепиці, та найбільший удар припав на ось цей ряд будинків.
Мешканець однієї з тутешніх квартир сидить у власному автомобілі. Це його прихисток на кілька годин. Слів бракує, але ось відео з їхнього помешкання. Стіни у кімнатах посічені дрібними уламками, а на господаря лікарі наклали тридцять швів. Масштаб руйнувань добре помітно із внутрішнього двору. Відбудова у цих кварталах, що входять у зону світової історичної спадщини ЮНЕСКО, потребує роботи з архівами та інших особливих процедур.
Ми мали досвід минулого року, коли російська ракета знищила чотири будинки на вулиці Стрийській, які також знаходяться в історичному ареалі. І всі ці процедури, вони з відбудовою зайняли приблизно рік часу. Сьогодні ми не маємо цього року часу, тому що осінь, завтра почнуться дощі, і треба працювати достатньо оперативно. Тому ми звертаємося до міжнародних компаній, до фондів, до небайдужих львів'ян долучитися і взяти під опіку той чи інший будинок. З ста вісімдесяти восьми будівель, які зазнали атаки, двадцять будинків вони знаходяться в важкому стані. Фактично їх треба заново вибудувати.
Лише за добу після атаки окремі будинки вже знаходять своїх опікунів. Зголосилися кілька великих компаній, польський уряд і навіть фонд голлівудського актора Шона Пенна. Німецький Фрайбург виділив кошти на ремонт однієї зі шкіл, а підписання документів з німцями проводять у класі з вибитими вікнами. Звідси добре видно руйнування будинку, де трагічно загинула ціла родина – сорокатрирічна жінка та троє донечок. Про сім'ю Базилевичів, з якої вижив лише батько, пишуть медіа усього світу. Львівський осередок скаутської організації «Пласт», членами якої була семирічна Емілія та вісімнадцятирічна Дарина, ділиться про них теплими спогадами. А у молодіжному центрі, де працювала найстарша, двадцятиоднорічна Ярина, соняшники та багато фотографій. Як програмний менеджер дівчина готувала великий і важливий для міста проект «Львів – молодіжна столиця Європи».
Вона до ночі сиділа, працювала і потім казала: я йду плести сітки. Коли ще тільки почалось повномасштабне вторгнення, вона постійно їздила з волонтерами, допомагала, постійно сиділа в реабілітаційних центрах, теж допомагала. І зараз, наприклад, у нас є молодіжний збір на молодіж захід, який повинен бути в цю суботу. І Ярина активно його теж мені допомагала закривати і сказала, якраз ми бачились от позавчора, сказала, треба щось таке придумати, щоб нам донатів кинули більше, ми його швидше закрили. Ну і, на жаль, таким чином Ярка все ж таки майже закрила цей збір знову.
У суботу Анастасія з Яриною мали спільно проводити свій тематичний блок. Команда центру вирішила не скасовувати захід, а переформатувати його у пам'ять про неї та її сім'ю. Родину Базилевичів, трагедія якої стала ще одним символом російського вторгнення, поховають у п'ятницю на Личаківському цвинтарі. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.